Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хористи заспівали таку дійсно божественну пісню о Божественне серце Ісуса. З Твого джерела походять всякі ласки для нас, бідних, немічних людей. Дорогі вірні, дорогі брати і сестри, дорогі діти, які того року приступали до першого святого причастя, сьогодні є продовження тої великої урочистості. Маємо свято Пресвятої Євхаристії, свято Божого тіла. Псалом тринадцятий, перший стих, каже такі слова: «Немає Бога». Як може Біблія говорити «немає Бога»? Того слова вчепилася маса атеїстів і їдуть на ньому до певної своєї трагедії. Але продовження тої цитати псальма є таке: «Немає Бога, сказав безумний в серці своєму». Кожна людина, яка відкидає Творця, відкидає Його творіння, кожна людина, яка відкидає Бога, відкидає своє спасіння. Дух Святий в псальмі каже, що та людина є просто божевільна і нерозумна. Але людина, яка вірить в Бога. Так, вірити це не є просто. Вірити і довіряти, дорогі браті і сестри, Богові це є трохи різні речі. Я в Бога вірю, але чи довіряю Йому, не знаю. Але якщо ти віриш в Нього, якщо ти довіряєш Йому, довіряєш Його Слову, що Він сказав, а Христос – це є дорога, Христос – це є правда і життя, що те, що Він сказав, це є правда. І не може бути інакше. І за ту правду Христос віддав своє життя. І так маєш вірити, тоді ти є розумна людина. Я не кажу, що вірити в Пресвяту Троїцю – це є легко, але для того то є віра, що Бог є один в трьох особах. Недавно ми мали це свято Пресвятої Трійці на другий день Зелених свят.
Я не кажу, що це є легко вірити, як то можна народити і залишитися дівою, але так робить Бог і так гласить наша віра. Віра – це не то, що ти можеш зрозуміти своїм кволим розумом. Де кінчається берег, починається море, починається віра. Апостол Петро, поки вірив, доти ішов по воді. Поки почав сумніватися, почав потопати. Оце є віра, іти по воді. Як можна вірити, дорогі браті і сестри, що в тому кавальчику хліба, в тій каплі вина, це не є звичайний собі спомин, але там перебуває живий Бог. Як каже свята, свята Тереза від Дитятка Ісуса, що ми на небі, а ви на землі маєте того самого Бога. Ми на небі прославленого, а ви на землі маєте скритого під видами хліба і вина. І каже, знайте, люди, що ангели заздрять вам. Що може ангел заздрити мені, грішній, бідній, немічній людині, якій вічно загрожує вічна погибель? Ангели заздрять нам, дорогі браті і сестри, те, що ми, люди, можемо приймати святе причастя. Вони є близько Бога, але тут на землі людина є ще ближче. Бо Бог таке придумав, Його любов так далеко зайшла, що Він захотів бути завжди і всюди, і то не близько нас, але захотів бути в нас. І та божественна любов Його придумала тайну Євхаристії. Коли Христос взяв хліб і сказав, це є моє тіло, взяв вино, це є моя кров. І як ви чули в нинішньому Євангелії, хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, мені перебуває, а я в ньому, той не помре, але буде мати вічне життя. Той стане мною, каже Бог. В його жилах буде текти Божа кров. Так, ти зараз приймеш причастя, і за хвилю в твоїх жилах буде текти Божа кров. А в жилах Ісуса буде текти твоя кров, людину. Дорогі вірні, коли Ісус вирішив народитися і прийняти вигляд людини, народився в тій ненці, народився в шопі, в Вифлеємі, то ми співаємо таку чудову пісню на пастирці. З нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Могущії, покоряйтеся, бо отроча родися нам, і младенець дадеся нам, яко з нами Бог.
Коли маємо Пасху, резурекцію, то священник знімає той вельон з найсвятіших тайн, піднімає високо святі тайни і сповіщає на весь світ Христове Воскресіння тою піснею: Воскрес Ісус од гроба, як уже прорече, даде нам живот вічний і велію милость. Воскрес Ісус од гроба. Христос є живий. Але сьогодні, дорогі мої, і не тільки в праздник Пресвятої Євхаристії, але завжди, коли виставляємо найсвятіші тайни, на будь-яку урочистість, першу п'ятницю і суботу місяця в першу неділю, сьогодні в особливіший спосіб. А навіть тоді, коли ми не виставляємо святі тайни, але щодня ми маємо можливість мати службу Божу, то перед тим, як священик візьме хліб в руки, поблагословить його і промовить: «Прийміте, ядіте, це є тіло моє, це є моя кров», то церква буде співати ті слова: «Свят, свят, свят Господь Бог Саваот». Так, ми співаємо, ми не співаємо тої пісні на Різдво, ми не співаємо тої пісні на Великдень, але завжди, коли виставляється Найсвятіша Євхаристія, ми співаємо ту пісню «Свят, свят, свят». А що це є за пісня? Хто є автором тої пісні? Чи людина? Ні, не людина. Але пророк Ісая, він бачить відкрите небо на престолі Бога, і круг нього Бог сидить на ангелах, на херовимах, на престолі, а круг нього літають серафими, які мають шість крил, двома, оспівує Ісая, вони закривають свої обличчя, бо не можуть оглядати Бога. Двома закривають ноги, а двома літають, промовляючи власне ту пісню, яку ми сьогодні будемо співати від престола до престола. Свят, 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 Господь Бог Саваот. Сьогодні в праздник Пресвятої Євхаристії пасує, можна і теж заспівати пісню «З нами Бог, розумійте, язиці. Хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде мати вічне життя, яко з нами Бог». Пасує, пасує та пісня. Ми можемо заспівати «Воскрес Ісус от гроба». Бо цей кивот, немов він символізує гріб. І коли священник відкриває ті дверцята кивоту, немов як ангел відкочує той камінь від гробу і каже, виставляючи святі тайни, Ісус живий, воскрес Ісус от гроба. Це не просто хліб, але це є живий Бог. І хто буде їсти Його тіло, пити Його кров, буде мати вічне життя. Але все ж таки ангельську пісню сьогодні співати, дорогі браті і сестри, є найкраще. Свят, свят, свят.
Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, каже до нього учні, де хочеш, щоб ми йшли, приготували тобі їсти Пасху. Тоді він послав двох учнів і сказав, ідіть у місто, і стріне ваш чоловік, що нестиме жбан води, ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому, учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову, там приготуйте нам. Євангелист Марко. Приходить година, і Христос буде чинити те, що казав. Я хліб, який зійшов із неба. Приходить тайна вечеря. І треба приготувати для тої великої урочистості Пресвятої Євхаристії, треба приготувати достойне місце. Людина не приготувала місце для Бога, коли Він народився, бо народився в стайні. Людина не приготувала місце для Бога, коли Він помер, бо положили його в чужому гробі. Але для Євхаристії Господь готує особливе місце. І стріне ваш чоловік, що нестиме жбан води, стрінете раба, ідіть за тим рабом, і він приведе вас до свого господаря. Це є добра людина, це є небайдужа людина, це є людина, яка послухає мого голосу, це є нам знайома людина. І той чоловік, він приготує достойне місце. І наголошується, це була світлиця, вистелена килимами, це була багата світлиця. І там, в тій світлиці, Ісус чинить Пресвяту Тайну Євхаристії у живний Великий Четвер. Сьогодні теж, дорогі шклівці, Ісус хоче вийти з кивоту, хоче йти нашими містами і селами, але перед тим Він промовляє: ідіть на ту і ту вулицю. І так, як священик виголошував минулої неділі, бо священик то так, як той раб, який несе той жбан води, і каже, люди, прийдіть. На таку годину біля такого престолу постараємося якнайкраще приготувати для Ісуса місце. Десь прийшло двоє, десь прийшло троє, десь прийшло п'ятнадцять. Але прийшли небайдужі. Хтось приніс квітку, хтось покосив, погромадив траву.
Хтось, дорогі мої, повішав віночок, а хтось, може, приніс з дому килим. І в такий спосіб ми приготували Ісусове місце, де сьогодні Він буде понесений і де сьогодні буде благословляти наші родини. Кожен має шанс зробити для Бога щось приємне. І сьогодні Він піде, так як рівно дві тисячі з гаком років назад, ходив з села до села, з міста до міста. Ходив не вже не в Євхаристії, а в постаті людини. І що робили люди? Люди виходили, виносили своїх бідних, немічних калік. І де тільки тінь Ісуса падала, люди ставали здорові. Виходили прокажені і кричали: Ісусе, змилуйся над нами, ідіть, покажіться священникам, і стали здорові. Сліпі з Єрихону так кричали, що апостоли їх просто звертали увагу: замовкніть. Але вони кричали: Ісусе, змилуйся, і Він подарував їм зір. Вийшов Ісусові назустріч Яїр і каже: дочка вмирає. Бідна вдова каже: син мій помер. Ісус воскресив одного і другого. І кожен, хто виходив йому назустріч, Христос уділяв ту чи іншу ласку. Сьогодні, якщо ти маєш віру, ти не просто будеш іти в тій процесії і просто говорити про все і про ніщо, бо часто люди, коли ми йдемо в процесії, Бог йде між нами, то ми болтаємо про все на світі. Але ми теж маємо, якщо маєте віру, теж маємо просити. Та процесія недовга, та буквально якихось півтора кілометри туди і назад, але маємо за що просити. Ісусе, миру в нас немає. Вдома, в сусідстві, в родині, в серці, в душі. Миру немає в державі. Багато поранених, бідних, немічних калік. Не можемо про це забувати. Мушу сказати, наш волонтер, який часто їде зі Шкла з паном Мироном, лишився на сході. Старший чоловік, може, п'ятдесят з чимось років має. Такий пан Михайло. Виносить поранених і каже, я психічно не витримую. Вивозить поранених. Вони просто в машині так прив'язані тим турнікетом, але стогнуть просто з болю. Не контролює людина себе, каже, жара, кров, стогін, крик. Кожен день, кожен день, по пару разів на день.
В тебе ж все добре. В тебе вдома ж все добре. То проси сьогодні Євхаристійного Ісуса за тих, хто не пускає того чортівського ката на наші терени. Просіть за своїх дітей, які, можливо, йдуть манівцями. Просіть за хворих і калік. Якщо маєте віру і маєте прохання, то звертайтеся до Божого серця. І на закінчення, дорогі мої вірні, каже святий апостол Павло такі слова: той, що їсть тіло Господнє і п'є Господню кров, звіщає смерть Господню. Чуєте? Це добре йти в процесії, співати пісні, але це ще не все. Ми ще не голосимо Божого Сина. Але хто їсть тіло і п'є кров Господню, хто приймає Пресвяту Євхаристію, той по-справжньому звіщає Божого Сина. Пам'ятайте, дорогі вірні, шлях Ісуса до кожного із нас. Бог прийшов з неба до Вифлеєму, з Вифлеєму на Голгофту, з Голгофти на престіл, але з престолу Він хоче йти до твого серця і до твоєї безсмертної душі. Амінь.